Його запросили, щоб допоміг чистити прокуратуру. Богдан Витвицький добиратиме кадри в Генінспекцію Ге Пе У, яка ловитиме хабарників серед прокурорів. Конкурсний відбір ловців поки що триває. Механізм ловів до кінця не випрацюваний. Однак є взірець – Генінспекція при департаменті юстиції США.
Наша загальна концепція – це є брати структури в штатах генеральних інспекторів як взірцем.
Чи бачить він прогрес у подоланні корупції в Україні? Витвицький каже, реальна боротьба лише починається. Коли буде результат, передбачити важко.
Тут є системна корупція. Системну корупцію не, не легко викорінювати.
Він згадує, як багато часу пішло на те, щоб викоренити системну корупцію в Сполучених Штатах і яку визначну роль відіграв у цьому тиск громадянського суспільства. А однією із засадничих причин засилля корупції в Україні несподівано називає зденаціоналізованість українців. У багатьох із них за роки радянської влади вбили почуття патріотизму. Саме патріотизм, стверджує він, робить непідкупними американських суддів. У тому числі і його самого, який у федеральному суді промовляв від імені Сполучених Штатів.
Щоб я продав е, ту свою честь там за сто тисяч чи мільйон чи десять мільйонів доларів, е, я собі не можу уявити. Ніяка сума грошей би мене не могла купити, бо, знаєте, психічно то би мені не було варто. Ну, е, знаєте, питання є, чому більше людей не мають аналогічних е, почувань тут.
Але чи здатна купка ідеалістів зламати систему, чи навпаки система перемеле та знівелює їхній вплив? Витвицький каже, він просто робить свою роботу і має надію, що інші, дивлячись на нього, почнуть робити, як він.
Я вчився від, від тих е, прокурорів, е, яких я імітував, е, і я бачив, як вони совісно дуже виконують свою працю, які вони, які вони справедливі є.
Слово «справедливість» ключове, наголошує колишній федеральний прокурор. Він каже, нинішня прокуратура стала тим, чим є, радянським динозавром, який не піддається реформуванню саме через засадничу хибу юридичної системи, яка сягає ще Леніна і Троцького, сталінських трійок, і яка заточена на що завгодно, але не на справедливість.
Системи, які є ефективні, юридичні системи, стремлять до справедливості, і вони є там сімдесят чи вісімдесят чи дев'ятдесят відсотків справедливі. Тут, у пострадянському просторі, поняття справедливості і права було роз'єднане. Я дивився на герб Департаменту юстиції Штатів. Ну і там є орел, то є національний герб, так далі. І там є одна фраза латинською мовою. І ця фраза каже, що прокурор має переслідувати справедливо.
Я дивлюся на герб цієї прокуратури. Слово "справедливість" там не появляється.
Оксана Лігостова, Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.